Вітаю! Сьогодні ми будемо розглядати особливості соціально-економічного розвитку західноукраїнських земель у складі Австро-Угорщини в другій половині XIX століття. Ми поговоримо про сільське господарство після аграрної реформи 1848 року, промисловий розвиток, торгівлю та розвиток міст. Нагадую вам, що сутністю аграрної реформи 1848 року було наступне: це скасування панщини і кріпосних повинностей за викуп, це збереження поміщицьких землеволодінь, проголошення поміщиків єдиними власниками лісів та пасовищ і одержання селянами громадянських прав та свобод. У сільському господарстві зберігаються залишки кріпосницького господарювання. Збереглися поміщицькі землеволодіння. 40% земель належить великим поміщикам. Існувала велика кількість безземельних і малоземельних селян, які продовжували працювати на поміщиків. Поміщики мали права на сервітути. Селяни сплачували великі податки та якраз і погоджувалися працювати на поміщиків для того, щоб щось заробити. Нові явища в сільському господарстві: використовувалася праця найманих робітників. Відбувається застосування сільськогосподарської техніки. Виникає спеціалізація районів. Господарства поміщиків і заможних селян втягуються в ринкові відносини. Починається масова еміграція українського селянства. Особливостями соціально-економічного розвитку українських земель було наступне. Понад 90% населення були зайняті в сільському господарстві. Залишки кріпосного господарства гальмували розвиток ринкових відносин. Поглиблюється процес соціального розшарування селянства. З'являється лихварство, посилюються позиції наземного капіталу, і західноукраїнські землі були найбільш відсталим регіоном Австро-Угорської імперії. З'являються кооперативи – добровільні об'єднання людей для спільної господарської діяльності, форми кооперації – споживча, кредитна, заготівельна, збутова.
Причини зародження кооперативного руху. Прагнення західноукраїнської демократичної інтелігенції полегшити долю селянства, захистити західноукраїнське населення від впливу іноземного капіталу, забезпечити допомогу незаможним, зокрема захистити від лихварства, що набуло масового характеру, річні відсоткові ставки складали 150-250%. Кооперативи заводили народні будинки, магазини, читальні, школи з українською мовою навчання. Одним із засновників західноукраїнського кооперативного руху був Василь Нагірний. У 1883 році заснував споживчий кооператив «Народна торгівля». В Україні поширюється трудова еміграція. Це явище економічного життя, яке характеризується від'їздом працездатного населення з районів аграрного перенаселення або хронічної депресії для заробітку в інші території країни. Причинами трудової міграції стали безземелля і малоземелля селян, хронічний голод, злидні, постійне безробіття, великі податки, демографічний вибух. Трудова еміграція розпочалася у 1877 році, коли перша хвиля українських переселенців прибула із Закарпаття до США. У 90-х роках 19 століття із Західної України емігрувало понад 250 тисяч чоловік до Канади, США, Австралії, Бразилії і Аргентини. Перша хвиля трудової міграції західноукраїнських земель тривала до початку Першої світової війни. Економіка західноукраїнських земель носила колоніальний характер. Українські землі були джерелом сировини та ринком збуту готових товарів. Відбувається становлення фабрично-заводської промисловості. Збільшується кількість промислових підприємств, але 95% підприємств були дрібними. Відбувається промисловий переворот, але він проходив повільніше, ніж в інших районах імперії, бо переважали дрібні підприємства. Деякі галузі промисловості не витримували конкуренції і занепадали – шкіряна, текстильна, паперова, бо завозили дешеві товари з Австрії. Добре розвивалися такі галузі промисловості, як лісопильна, нафтова, видобуток солі та озокериту. Великий вплив був іноземного капіталу – німецького, австрійського, англійського, французького. Розвивався залізничний транспорт. У 1861 році постала перша залізниця Львів-Перемишль.
Причини повільного промислового розвитку західноукраїнських земель були наступні. Політика австрійського уряду, яка спрямована на перетворення західноукраїнських земель в аграрно-сировинний придаток, переважання в промисловості іноземного капіталу, ввезення промислових виробів з Австрії та інших держав, невелика кількість міст, низький рівень техніки і технології виробництва, переважання дрібних підприємств і високий рівень безробіття. Аграрна реформа 1848 року без сумніву сприяла переходу сільського господарства на капіталістичні рейки і втягуванню його в ринкові відносини. Але економіка західноукраїнських земель мала чітко виражений колоніальний характер, що позначилося на її структурі та динаміці розвитку. Дякую всім за увагу!